А, а, а. Ай, нудно. Спекотно. Холодно. М. Спекотно. Ой. Холодно. Спекотно. Холодно. Спекотно, холодно, спекотно, холодно, спекотно, холодно, спекотно, холодно, спекотно. Ой, зламала. Ну і що ми будемо з тобою робити? О, а давай пограємо в схованки. М. Сідай сюди. Я рахую до п'яти, а ти ховайся. Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. І де ж ти сховалася? Може, тут? Немає. А може, ти тут? Теж немає. І куди ж ти поділася, маленька бешкетниця? А, ось ти де. Знайшла, знайшла! Виходь! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, я забула! Мені ж сьогодні виповнюється вісімнадцять років! У-ху! Гей! Цікаво, що мені подарують цього року? А що б ти хотіла отримати? Напевно, нову сукню? А я ні. Вони мені так набридли. О, каталог! Подивимось, які є пропозиції цього року. Принц. Гей! Багір. Індія. Хм? Якийсь він занадто товстий. Наступний! Дон Педро.
Іспанія. А в цього вуса, як у таргана. Наступний! Імператор Сяо Цзинь. Китай. А цей занадто маленький. Заберіть каталог. Теж мені холостяки.
Доню! Донечко! Ой. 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 Доню, і де ж ти сховалася? А може ти тут? Немає. А може ти ось тут? І тут немає. І де ж ти сховалася? Ага. А-а-а. Ку-ку!
Ой! <laughs> Тату! Налякав!
Так, налякав. Ой, донечко.
Татку.
Моя люба Будур. Ой, тобі вже виповнюється вісімнадцять років.
Так, таточку.
І ти просто зобов'язана вийти заміж.
Ха, я нікому нічого не зобов'язана. Я ж нікому нічого не обіцяла.
Ну так, доню, але ж я обіцяв принцам, що ти зробиш вибір у день свого вісімнадцятиріччя.
Ха! А ви, таточку, обіцяли, ви і виходьте. Муа!
О, доню. Ой, доню, ти мене вбиваєш. Якщо ти відмовиш усім принцам, вони оголосять нам війну. О, Аллах!
А нічого було за мене обіцяти.
Ах так, шкідлива дівчисько. Або ти сама Зробиш вибір, або вікно. Я, султан, видам свою доньку за першого, хто прийде до палацу просити її руки. Султан віддасть принцесу за першого, хто прийде до палацу просити її руки.
Султан видасть принцесу за першого стрічного!
Султан видасть принцесу за першого стрічного!
Таточку, тату, але ж, але ж це, це як? Але ж, але ж я, я, я вип'ю отрути. А!
Пий.
М. Тоді я, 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 таточко. М.
Доню, а ти куди пішла? Доню, ану повернись негайно.
Я, таточку, підпалю палац.
<laughs> Підпалюй. Все одно ремонт потрібно робити.
Ах, так.
Ах так.
Тоді, таточку, тоді я втечу.
Тікай! Схочеш їсти, сама прийдеш.
Добре, таточку. Я тікаю.
Ой, тікай, тікай.
Я тікаю, таточку.
Тікай, доню.
Бувай!
Доню, а ти куди пішла? Ану повернись! Не потрібно так жартувати з хворим батьком. Варта! Ану спіймати її!